Не сюди. Сідай з діагностикою дай. Сідай сюди. Та сідай. Ти будеш сидіти збоку, вставляти, робити вставки. Ти готовий?
Добрий день.
Everybody.
Everybody.
Зазвичай наш ранок починається, що Сергій заходить на офіс і каже,
Добрий день, everybody.
а в нього це дуже добре виходить.
Як дядя, Бор... Як дядя Борис сказав.
Добрый день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
Дядя Борис. Давно його не було в Україні, до речі.
Welcome.
Welcome to Ukraine, дядя Боря. Включай музику. Така музика на фон.
Все.
З вами Богдан і Сергій.
Привіт.
І ми сидимо біля Мазераті, яка вже повністю на ходу, відновлена. І хочемо з вами зробити короткі висновки. Так? Ми не будемо багато технічної інформації сьогодні говорити, просто скажемо, що ми по автомобілю робили. Сергій, можливо, з технічної точки зору трошки більше зробить пару ставок. Пам'ятаєте, минулу серію ми закінчили на тому, що автомобіль у нас був повністю на ходу. Ми знайшли, в чому була проблема, власне, електронікою.
З електронікою.
Да. Основна проблема – це була колодка каншини, яка не працювала. Ми це питання вирішили, ми е, поремонтували колодку каншин. Хочемо її замінити, коли знайдемо відповідну запчастину. І друга проблема у нас була з генератором. Да? Ми загнали автомобіль до наших колег, які ремонтують генератори. Як виявилось, генератор був в нормі. Єдине, що в чому була проблема, це е, ф'юз або запобіжник на акумулятор, який відповідає за зарядку акумулятора, він був е, згорений. Тому, власне, ми замінили запобіжник за тридцять п'ять гривень і все поїхало.
І все поїхало.
Дивіться. Бачиш якусь помилку? Єдина помилка — це пристігнись. Да, не було е, активних помилок, що для нас було найкращим свідченням того, що автомобіль в нормі і можна працювати далі.
Тут нічого критичного не осталось. Зараз прочитаємо повністю тільки машину.
Ум- Умивачку підлити, правильно? Це...
Омива... Омивачкою діагностика помилку не стирає.
Да?
По омивачці.
Не, не, не чини таке.
Ні.
Жесть.
І коли в баку, коли в баку бензин закінчується, теж помилка не стирається діагностику.
Якась слабенька діагностика.
Як би не хотілося.
Якась китайська тебе діагностика.
Не повна, обрізана.
Такий Сергій мастер. Е, е, маємо замінити масла в двигуні, в коробці, хоча вони.
Взагалі всі технічні рядини маємо замінити.
Да.
Замінити два е, датчики О два, це е, оксиджен сенсори. І все.
А в народі як називаються вони?
Лям, лямбда-зонд.
Лямбда-зонди. Лямбда-зонди. Два замінити, швидше за все там була вода, правильно? Автомобіль вже пройшов обкатку, повний бак. Уявляєш, вже повний бак виїздив.
Ого.
сімдесят літрів бензини. Середній розхід, я дивився, сімнадцять літрів на сто кілометрів, тобто десь в середньому триста п'ятдесят кілометрів вже автомобіль цей проїхав. Проявив себе найкращим чином, ніяких нюансів не було замічено. Крім того, що акумулятор, який оригінальний був відновлений, він, е, прийде, швидше за все, він буде замінений, тому що він розрядився під час простою автомобіля, да, не тримає вольтаж.
Не тримає вольтаж.
Е, короткі висновки про цей проект. Власне, якщо не враховувати роботу, роботу мою, роботу всіх майстрів, які були дотичні до цього автомобіля, роботу Сергія. Єдина запчастина, яка була замінена в автомобілі, це цей запобіжник, власне, за тридцять п'ять гривень на генератор. Блок комфорту, як виявилось, за двісті доларів нам виявився не потрібним наразі, тому він, швидше за все, піде на продажу.
Але, але рекомендовано під заміну.
Да, але рекомендовано під заміну всі блоки, які пошкоджені водою.
Всього.
Да. Власне, щоб зараз не ускладнити свій процес, автомобіль наразі себе добре проявляє на тому блоці. Ми його прочистили, подивилися його під мікроскопом, пропаяли слабкі місця в цьому блоці, і він себе наразі добре веде. Ну, але взагалі треба міняти.
Взагалі всі пошкоджені деталі водою, їх вони йдуть під заміну, тому що просто-напросто, що в нас проблема з цією машиною виникла така, що е, підшити цей блок не вдалося нам. Треба їхати або в Київ, або десь там, де люди, які е, можуть це підшити. Так як наш регіон тут е, не сильно славиться такими машинами, да, Fiat, Fiat групою, у нас більше ВАГ група B M W.
Фіатами, крайслерами.
Угу. І другий нюанс, що це, швидше за все, це була не сольона вода, а була.
Так, да, це прісна вода була сто відсотків.
Да, і, власне, прісна вода, вона не, не має такий вплив, як сольона вода. Коли цей блок би був би в сольоній воді, він був би абсолютно непридатний, він був би просто його... Ну, це, це сміття, да, це сміття після соляної води.
Він би згнив. Ми вам поставимо в кітки, що робить сольона вода з блоками, там знизу мене лежить.
Да, у мене тут теж є пару блоків.
Да. Все робиться, топлені машини піднімаються. Якщо вона правильно відновлений автомобіль, набагато кращий варіант, ніж автомобіль, складений з чотирьох.
Да. Цікава думка.
Хм.
<laughs>
Думки.
В основному ми веземо з Америки автомобілі після Д Т П, після пошкоджень різної складності. Зазвичай це не критичні пошкодження по різних частинах, по бокових, передніх, задніх. Ось так. Звичайно, ці ремонт цих автомобілів він більш передбачуваний, там менше сюрпризів, тобто ти знаєш пошкоджену зону, що тобі треба потрібно замінити, відновити, пофарбувати, відрихтувати. Ці автомобілі, вони, в чому їхня специфіка роботи з ними? В тому, що
Акуратно треба все вийняти.
да, треба знати трошки, мати знати інформацію про електроніку автомобіля, взагалі про складність автомобілів, пошкоджених водою, власне, що це може вплинути так само на мотор, на двигун, не спішити заводити автомобіль з ходу, а подивитися, чи є вода в воздушному фільтрі, в патрубках, які подають кисень.
Ну так. Да.
Мені здається, якби ми спробували завести цей автомобіль, якби він завівся з ходу би, мом...
Це було б останнє, що він би зробив, цей автомобіль, цей мотор.
Да. Да, тому що цей двигун три нуль, ми не, не дізнавалися, який він вартує, але швидше за все він вартує не, не тисячу, не дві доларів, а більш, значно більше.
В чому плюс цього двигуна, що е, сам впуск іде зверху, виходить, інтеркулери знизу і подають це все вверх. В розрізі чи в розвалі блоку циліндрів V-образного двигуну, воно в центр заходить і зверху. Самого верхня верхня точка – це впуск повітря.
Тобто вода була знизу.
І туди, а вода була знизу, і вода до впуску не дійшла. І виходить, що ми викрутили всі свічки, і там, там все сухо ж було.
Да. І воду злили, виходить, з патрубків інтеркулера, інтеркулер продули.
Да.
І, в принципі, це все було, що було в нас по двигуну.
Да. І там навіть масла не було, води в маслі навіть не було, не дійшла вода туди.
Да. Води, води в маслі двигуна не було, так само в коробці перевірили. Масло добре. Масло добре йде. Не емульсія.
Масло є вже добре.
Значить, проблема по коробці всередині електричній. Масло чисте, масло без води. Але для профілактики, власне, ми рекомендуємо замінити всі рідини в таких автомобілях. Правильно?
Да. Особливо в редукторах.
Да, давайте такого про цифри поговоримо. Ми в першій серії згадували, скільки, за скільки був куплений цей автомобіль, скільки він обійшовся в стані такому, як він приїхав в Україні. Це було в районі було дванадцять тисяч доларів. Як я згадував раніше, єдина запчастина, яка була замінена в цьому автомобілі, це запобіжник за тридцять п'ять гривень, тобто бюджет проекту дванадцять тисяч і три.
тридцять п'ять гривень, але ми не рекомендуємо так робити, а заміняти всі частини, які були пошкоджені водою.
А, так.
Е, ну і враховувати по роботі, по часу, в районі е, на цей автомобіль було затрачено десь приблизно двадцять-двадцять п'ять годин. Е, тому що тут е, робота, розборка автомобіля, перевірка, прозвонка, поки познаходили всі проблемні місця. Робота на підйомнику – це злити воду, перевірити, перевірка всіх циліндрів в цих автомобілях, мусово це все зробити. Повикручувати свічки, перевірити, в якому вони стані, чи там була в циліндрах вода. Все одно це все займає час, і це все коштує час, коштує гроші. І якщо розібратися, то в районі двадцяти п'яти годин було затрачено на роботу цього автомобіля.
Скільки автомобілів вже відновили в топ, топлених?
Та в районі десятка, сам особисто мій перший проект підтоплений був, це Audi ей шість, була, був проект закінчений, якраз війну застав в квітні місяці двадцять другого року автомобіль виїхав. І до цього часу їздить, і горя не знає. І автомобіль був е, топлений значно вище ватерлінія, чим в цій Мазераті.
І вода була сольона чи прісна?
Ні, прісна вода була.
Прісна вода. Да, це важливо.
Після соляної води вже виїхало теж декілька автомобілів, їздять буквально вже в районі півроку.
Да, власне, в моєму досвіді було відновлення топленої TESLA Model три. Автомобіль два місяці проїздив. Я його продав. Не за те, що він був поганий, дуже попросили. Наїздив на ньому сім тисяч кілометрів. Взагалі ніяких питань, ніяких проблем не, не появилося. Е, власне, Tesla точка ю а у нас спеціалізується більше на, на Теслах і на відновленні цих автомобілів, битих чи після води. Але так само бензинові автомобілі топлені і биті ми відновлюємо. Тому е, нижче в описі будуть посилання на наші соцмережі, на Tesla точка ю а, на FIDRIK Company, тому ви можете звернутися туди, написати туди, і ми вам відповімо на ваші запитання. Правильно?
Саме так.
Да. Тому, швидше за все, ми будемо закінчувати нашу третю серію, фінальну серію по MASERATI Ghibli дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль повністю відновлений, він їде до е, свого власника, власне, власник забирає і буде тішитися ним. Надіємося, що...
Надіємося, що він так само буде їздити, як і всі наші відновлені автомобілі.
Да, без проблем і без нарікань. Тому всім гарного дня, ставте лайки, це допоможе нас на старті особливо підняти наше відео десь чуть-чуть вище. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І якщо ми побачимо фідбек якийсь позитивний або якісь запитання, ми, звичайно, продовжимо робити схожі речі в відеоформаті, відновлювати автомобілі, топлені, биті. І
Тим більше, що цікаві проекти стоять в нас.
да, дуже багато цікавих проєктів.
І, і їдуть цікаві проекти, так.
І багато проєктів робиться, відновлюється, просто ми це не робимо так в такому форматі, тому що це час, кошти і вимагає певних зусиль. Тому всім гарного дня і до наступних зустрічей на YouTube.
До побачення.
Ти щось хвилюєшся, ти не звезда.
Нормально!
Ти не зірка, ти...
<laughs>
А я і не, я і не, і не претендую.
І, і, і не правда, і нервуйся.
Я і не.